Зараз відразу виходить на зв'язок Олександр Макушенко, пресофіцер ДСНС Києва. Пане Олександре, вас вітаємо і, звичайно, питаємо вас відразу про наслідки негоди, тому що минулої доби в кількох областях України вирувала негода, і конкретно в Києві, ну тут по збитки годі, напевне, говорити, ти не підрахуєш ціну всіх дерев. Ясно, що постраждали і знаки дорожні, і постраждали кілька людей конкретно, тобто їх немає в живих. Навіть бачила, як діти майданчики ігрові розчищають. Але безпосередньо, скажіть, будь ласка, на зараз ви як рахуєте наслідки цієї негоди?
Вітаю вас. Вчора ми 26 разів залучалися до ліквідації наслідків негоди, допомагали людям. Майже у всіх районах Києва очищали проїзні частини доріг, тротуари, прибудинкові території, а також автівки, на які падали дерева. Дуже таких випадків було, бачили на відео, фотографіях, які були в мережі. На жаль, внаслідок цих подій загинуло у Києві двоє людей. <clears throat> Це чоловіки, на них впали дерева. Ці випадки сталися у Подільському та Шевченківському районах. На жаль, також було травмовано ще 7 осіб. Загалом протягом дня наші рятувальники також виїжджали на такі випадки, як демонтаж оздоблення балконів, дахів, а також покрівель, які відривалися. Ми демонтовували такі матеріали, тому що був ризик, що вони злетять і нароблять ще більше лиха, тому також проводили і такі роботи. Загалом залучалося близько 90 рятувальників та 21 одиниця техніки. На інші виклики, які ми не їздили, то ліквідовували їх і залучалися представники комунальних служб міста. І хочу також сказати, що дана подія вчора все ж таки показала, що людям потрібно дослухатися до попереджень, правил, яких необхідно дотримуватися в обов'язковому порядку. Це якщо така негода, така, яка була вчора, то краще в таку негоду її просидіти вдома або на роботі, не бути на вулиці, не ходити під деревами, під лініями електропередач, а також біля рекламних конструкцій, бо вони є, на жаль, дуже вразливими, вони можуть з легкістю відлітати і падати. Навіть от такий вітер, який вчора був, він з легкістю виривав дерева з корінням, які падали просто на проїжджі частини.
І ми бачили це на відео. Пане Олександре, от можна вам таке питання поставити? Якщо людина вже вийшла в буревій, вона бачить, що на неї несеться, але, наприклад, оті два смертельні випадки, якщо б люди були більш спритними, Чи неможливо, от ви правильно говорите, або не виходь, або надто включеним треба ходити і дивитися, що на тебе летить, і тоді можна викрутитися. Змоделюйте ті ситуації щодо тих 7 постраждалих людей і 2 загиблих. Якщо б вони оглядалися, озиралися, вони б могли зорієнтуватися? Чи це виключена історія? Неможливо зорієнтуватися і неможливо вловити оті 2 секунди, щоб кудись відійти, відстрибнути.
Ну, дивіться, якщо взяти змоделювати, я не можу сказати, яка ситуація в кожного із цих людей була, але дійсно потрібно бути дуже уважним, дуже дивитися по сторонам, яка ситуація навколо є, бо може летіти, наприклад, вітром нести що-небудь в твою сторону, а також, якщо, наприклад, ти проходиш мимо якоїсь лісосмуги або лісопаркової зони, то тут неможливо, в принципі, змоделювати ситуацію, яке саме дерево чи кущ, чи гілка впаде на тебе. Тому я порекомендував би в будь-якому випадку, якщо така погода є, відійди подалі і не йди тудою. Це перше правило. Це перше правило, яке потрібно дотримуватися в таких умовах. Не потрібно бути там, де дерева. Це перше правило для тих, хто перебуває на вулиці під час такої негоди.
Дякуємо, пане Олександре.
Але дійсно дуже безпечно люди ставляться до таких попереджень і ситуацій, тому що навіть попри там пориви вітру, а це була небезпека другого класу, наскільки ми знаємо, це помаранчевий рівень, і це доволі серйозно, якщо внаслідок такого буревію гинуть люди, навіть не виймають навушники із своїх вух і таким чином безпечно ставляться до свого життя.
Так.
Дякуємо вам. Олександр Макушенко, пресофіцер ДСНС Києва, був з нами на прямому зв'язку.